Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді тістечка. Новинка, ну, одна старинка вже, але для мене вони обидва новинка. Зараз на них просто суцільний бум насправді. Це тістечка від Roshen. Картопля. Картопля, яку ми всі так добре знаємо ще з дитинства, але насправді тут є, мабуть, що, що і спробувати. Наприклад, ось ці тістечка картопля, або як їх просто називають тістечка кремово бісквітні з справжнім молоком і арахісом. десять штучок мені е, коштувало сто десять гривень сімдесят чотири копійки. А ось ці тістечка бісквітні з просто начинкою, вони коштували чотири штучки сто сім шістдесят шість. Ми сьогодні з вами їх затестуємо і скажемо, винесемо власний вирок. А, звичайно, все це суб'єктивна думка, але спробуємо. Я скажу так, що тістечка м, такі от а-ля картопля, це давно вже не новинка. Я не знаю, чому на них такий іде бум в інтернеті, на ютубі, всі їх тестують. Якось, м, не знаю, можливо, це просто якийсь маркетинговий хід. Принаймні, я захотіла спробувати, і ми їх з вами затестуємо. Спочатку у нас буде ось таке тістечко. Ми бачимо, що всередині воно наповнене кремом. Скоріше за все, тут заварний, е, заварний крем. Зараз ми спробуємо спочатку окремо його. М, Так, справді воно. Вже від самого тістечка можна ем, відчути такий присмак, щось типу коньячності, чи щось таке лікерності якоїсь, воно незвичайне. Це не просто печиво, тут дійсно якийсь є присмак а, алкогольності, тому будьте обережні дітям, я думаю, не варто цього давати. Дійсно смачно. М, Тістечка дуже ніжні. Оця присипка, це просто як така, м, навіть не шоколад, скоріш, ем, я не знаю, це щось типу, і не какао навіть, це типу як печивко якесь. Разом з какао. Насправді дуже смачні тістечка, ніжні, е, з повним кремом, ви бачите, скільки його тут, тому принаймні для дорослих можна порадити. Наступне тістечко у нас буде ось це. Тут же в нас і горіхи, і дивіться, так само наповнене кремом. Так. Угу. Крем тут більш вже як згущене молоко, власне, воно і є, таке густе, м, ну, середньої консистенції, жирне, а, тому горіхи тут його нівелюватимуть. А власне, що у нас тут з самим тістом? Я думаю, що воно буде таке точно. Дійсно, тут тісто більш таке гливке ніби. М, Важко пережовується, потрібно запивати чаєм або там кавою. М, Згущене молоко теж це а, теж додає такої консистенції в'язкості. І дійсно це тісто відрізняється від цього. Тут немає присмаку такого вираженого, принаймні, присмаку алкоголю. Е, мій вердикт такий, що оці тістечка, як нові тістечка, що буквально зараз вийшли, вони пасують перед усіма, хоча здебільшого люди все ж таки підтримують прості тістечка. Словом, вибір за вами, такий огляд тістечок, оглядаємо все, що попадає мені е, під руку, все, що є на погляді. Е, ці, знову ж таки, тістечка не раджу купувати дітям. От, тому е, смакуйте з любов'ю, Даша Shum.